Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Луцький міськрайонний суд сьогодні оголосив третій вирок за сутенерство лікарю-гінекологу з обласного центру.
Не хочу коментувати.
Археологи закінчили дослідження крипт, знайдених на місці, де був Римо-католицький кафедральний собор п'ятнадцятого століття.
Місце – територія бувшого кафедрального собору Святої Трійці, який заснований великим литовським князем Вітовтом.
Шкільне приладдя та солодощі почали збирати для дітей деокупованих Ізюму та Лиману вихованці обласного центру позашкільної освіти.
Купили багато чого корисного для цих дітей: ручки, олівці, фломастери, фарби, блокноти.
Третій вирок за сутенерство оголосили лікарю-гінекологу з Луцька. Засідання відбулося у Луцькому міськрайонному суді. Нагадаємо, вперше лікаря-гінеколога викрили на сутенерстві у квітні дві тисячі двадцятого року, розповідав Суспільному поліцейський Олег Плазовський. Тоді, каже, правопорушник також збував наркотики. На той момент лікар Василь Стефанюк працював у жіночій консультації у Луцьку. Завідувачка Любов Ларіна говорила, що про злочинні дії колеги не знали. Тоді суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном. Другий вирок був у листопаді цього року, розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич.
Чоловіка судили за те, що він упродовж листопада минулого року по січень цього року забезпечував заняття проституцією чотирьох жінок. Встановлено більше десяти епізодів такої злочинної діяльності.
Перед оголошенням вироку обвинуваченому надали останнє слово. Він сказав, що кається і просить мінімальний термін. Максимальне покарання за статтею, в якій його обвинувачують, передбачає позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Суддя Алла Полюшко оголошує вирок.
Стефанюка Василя Петровича слід визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною другою статті триста третьої Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання п'ять років три місяці позбавлення волі. Арешт, який був накладений на майно згідно ухвал слідчого судді від четвертого нуль першого двадцять третього та дванадцятого нуль першого двадцять третього, скасувати. Запобіжний захід у виді домашнього арешту слід залишити до вступу вироку в законну силу.
Цей вирок, який постановлений сьогодні, вже врахував за сукупністю покарання, і це призначене йому покарання. Вирок не набрав законної сили, чоловік перебуває під домашнім арештом. От, і це остаточне призначене йому покарання за усі злочини, які він чинив з цього приводу.
Обвинувачений прокоментувати ситуацію Суспільному відмовився.
Чи будете оскаржувати?
Не хочу коментувати.
Вирок набуває законної сили через тридцять днів після строку подання апеляції, сказала суддя Алла Полюшко. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Внаслідок аварії на Волині загинуло двоє військових. Про це сьогодні стало відомо Суспільному із власних джерел. Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні поблизу села Городилець Ковельського району. Внаслідок цього водій та тридцятирічна пасажирка легковика загинули на місці, розповіла Суспільному інспекторка сектору комунікації Нацполіції Волині Марина Балдич.
Водій «Хонда» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із мікроавтобусом. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Керманич та пасажир буса, вони отримали легкі тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Водій мікроавтобуса, він був тверезий, його одразу ж освідували. В якому стані був загиблий водій, це вже буде з'ясовано після проведення судово-медичної експертизи.
Усі причини та обставини Д Т П, зі слів інспекторки Марини Балдич, встановлять під час досудового розслідування.
До сотні людей щодня здають кров у Волинському обласному центрі служби крові, розповів Суспільному керівник Юрій Кременець. Лучанин Олексій Мельник говорить, вперше прийшов на здачу крові, так хоче допомогти пораненим воїнам. Каже, до процедури підготувався заздалегідь.
Готував себе фізично близько двох днів, не вживав їжі, яка не входить в дієту, це яйця, молочні продукти, смажена їжа, алкоголь так само, чи будь-які інші такі речі, які недопустимі під час здачі. І, в принципі, добре відпочивав, лежав.
Студента Олександра Мітіна перед здачею крові оглядає терапевт. Юнак говорить, йому двадцять років, здає кров на плазму вшосте.
Постійно потрібна кров для наших військових, тому її підтримую. Вільний час маю, то хожу, як тільки можу. Перші рази боявся, вже стабільно хожу, все добре.
Лікарка Любов Максимюк каже, здавати кров можна з вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо немає інфекційних та хронічних захворювань.
Щоб людина не хворіла гепатитом Б, С, туберкульозом, не мала ніяких онкозахворювань. Ну і такі серцево-судинні захворювання є цілий перелік, що людині не можна здавати, шлунково-кишкові захворювання.
Під час забору крові в донорів беруть аналізи на інфекційні хвороби, каже медична сестра Олена Левандовська.
Це на аналізи на СНІД, на сифіліс і на гепатити ми беремо, відбираємо зразки. І далі стандартна доза чотириста п'ятдесят мілілітрів крові забирається у донора.
Василь Бутрин має третю групу крові з негативним резус-фактором.
Стараюсь часто здавати, там дзвонять, навіть коли треба кров такої групи, то я приходжу здаю.
Рахуєте, скільки разів вже здали?
Ну, цього року три чи чотири рази здавав.
Кров з негативним резус-фактором є дефіцитною, каже керівник центру крові Юрій Кременець.
Перша, друга, третя, четверта за резусом мінус. Вони і були, і є, і остаються актуальними.
Так що це не то, що там людей не вистачає, чи мало людей, це від цього не залежить. Просто це проблематичні і рідкісні групи крові.
Юрій Кременець говорить, обласний центр служби крові заготовляє цільну кров, плазму та тромбоцитну масу і роздає компоненти крові у всі медзаклади Волині.
Ми всім на безоплатній основі віддаємо компоненти крові. В першу чергу це стосується військовослужбовців.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ось мій білоруський паспорт. Я громадянка Білорусі. Живу в Україні.
Лідії В'юн сімдесят один. Пенсіонерка каже, що не має українського громадянства, а лише посвідку на постійне проживання, хоча тут народилася і виросла.
Ну, вийшла заміж за білоруса. Да, і він мене забрав до Бреста. Ми прожили сорок років.
дві тисячі восьмого року, розповідає жінка, приїхала на Волинь глядіти хворого батька, бо більш було нікому.
Покинула роботу, сім'ю і приїхала сюди. Ну, чоловік мене розумів, він приїжджав часто, і діти приїжджали, внуки. Сто кілометрів від, від одного порога до другого порога.
Так, п'ять років жінка господарювала у рідному селі.
В тринадцятому році батько помирає. І я вже зібрала манатки їхати додому. Тут вмирає чоловік. І я з того відчаю, з того всього квартиру віддала дітям, а сама приїхала сюди. І тут живу вже.
І з початком повномасштабної війни, каже Лідія, залишилася повністю без грошей.
Пенсія на Білорусі передати не можуть. Діти передають через Польщу.
Пропасти не дали сусіди, говорить жінка, які і нині навідалися в гості.
Село перекидати.
Скільки там того села?
Зійшлись, помогли щось, ще щось треба, де й один другому розказали, допомогли. Коріння тягне, сторона мила да мати родила.
До зими в умовах повномасштабної війни, каже господиня, цього року підготувалася, хоча в хаті має газ, запаслася дровами.
Десять тисяч треба на машину добру дров.
На кухні докисає капуста,
Камінчиком прикладена, щоб вкисла на три дні.
а в коморі повно консервацій та овочів.
Яблучка, компоти, салати. У мене малинка он там є. Кажу, тут то мій огород, і мені хватає. Ми в Бресті жили, то що там, все купляли.
Єдине, за чим сумує, каже жінка, що не може побачитися із дітьми та чотирма онуками, які живуть в Білорусі, хоча до сусідньої держави звідси навпростець десять кілометрів.
І вони не приїдуть, і я не можу виїхати, тому що я залишилася громадянка Білорусі ще. От. І я не можу виїхати, бо в мене тільки внутрішній паспорт.
Як розповіла Суспільному пресофіцерка волинських прикордонників Маргарита Вершиніна, у Лідії В'юн, як і в інших громадян, зараз є можливість виїхати з України через пункти пропуску з країнами Є С. Однак перед цим треба ознайомитися з порядком пропуску. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Завершились наукові археологічні дослідження в нововідкритих криптах першого у Луцьку Римо-католицького кафедрального собору Святої Трійці п'ятнадцятого століття, розповів Суспільному керівник Волинської археологічної експедиції Віктор Баюк.
Місце, територія бувшого кафедрального собору Святої Трійці, який заснований великим литовським князем Вітовтом, потім розбудований князем біскупом Фальчевським, який вигорів після великої міської пожежі тисяча сімсот вісімдесят першого року.
Археологи розчистили вхід дві більших та одну меншу кімнату, які за попередніми висновками науковців є завівтарними криптами костелу, каже Віктор Баюк. Показує цегляну кладку, яка вказує на те, що час заснування костелу – середина п'ятнадцятого століття.
Це так звана готична кладка, тобто це є чергування цеглин, які положені прямо, які положені так на, на ребро, і з товстим, дуже товстим вапняковим шаром розчину. Це оце самі давні такі елементи в цій споруді. Пізніше, які переходять вже до елементів шістнадцятого століття і пізніше вже е, домуровано вже в новітній час.
Зі слів археолога, полив'яні кахлі, скляні посудини та керамічні вироби періоду шістнадцятого-вісімнадцятого століть знайшли під час досліджень крипт. В одній із кімнат – кістки впереміжку з ґрунтом та цеглою, каже студент, майбутній археолог Богдан Омельчук.
Дуже багато кісток трапляється, і це дуже уповільнює роботу. Бувають і цілі, бувають не цілі. І ще вони самі по собі, от бачили, я розчистив, і тут вже видно тріщина йде. Їх дуже важко цілими дістати.
В першій крипті крипта була пуста, крипта була без поховань, без людських поховань. Ця крипта була заповнена людськими похованнями, але це було повторне, так зване повторне поховання. Тобто це було місце, куди такої загальної крипти, куди знесли цих людей, ці поховання, і фактично вони займали там от метровий шар без антропологічної цілісності, без таких окремих поховальних ям, вони от просто були складені в цій крипті.
Археолог Віктор Баюк показує найменшу з відкритих кімнат. Каже, це крипта для індивідуальних поховань. Чи є документи про те, хто був похований у криптах, історикам та священникам невідомо, каже вікарій Роман Власюк.
Тут в першу чергу ховалося кого? Тих людей, які чи в суспільному, чи в публічному просторі, чи своєю харитативною діяльністю в певний спосіб заслужили, окреслимо це так, собі на таке власне місце поховання.
Археологічні дослідження тривали протягом п'яти місяців. Здійснила їх Волинська археологічна експедиція, сказав керівник Віктор Баюк. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
У Центрі позашкільної освіти Волинської обласної ради розпочали збір канцелярії та солодощів для дітей Ізюму та Лиману, розповіла Суспільному директорка центру Оксана Філіпчук. Збір і упакування планують завершити цього тижня, щоб у День Святого Миколая передати подарунки дітям. одинадцятирічна Ангеліна Владиславюк, яка займається у гуртку «Маленькі патріоти», розповідає, канцтовари для подарунків збирала разом з друзями.
Побачила в мережі цю акцію, я хотіла долучитися, долучила до неї друзів, подруг, однокласниць. Ми зібралися, знайшли в домі різні речі, якими ще можна користуватись. Якщо щось не було, ми докупили, зібрали все це і принесли сюди.
Приносять зошити, кольоровий папір, кольоровий картон, альбоми для малювання, фломастери, ручки, олівці.
На Всеукраїнському форумі позашкільників України звернулася до керівників навчальних закладів керівниця одного із центрів раніше окупованої території, сьогодні звільненої міста Лиману, яка задекларувала те, що дітки, які зараз проживають на території міста Лиману, вони абсолютно позбавлені не лише навчального процесу як такого, яким зараз мають можливість займатися наші діти, а власне ці діти навіть не мають з чого, скажімо, займатися будь-якою із творчості.
Ми розуміємо, що ті дітки не можуть собі дозволити. Оця клята війна. Їм дуже важко жити. Школу їм розбомбили. Мені їх взагалі жалко, так що ми сходили, купили багато чого корисного для цих дітей. Ручки, олівці, фломастери, фарби, блокноти.
Подарунок, звичайно, канцелярія – це добре, але коли там буде якісь там, наприклад, там чи шоколадка, чи цукерка, чи іграшка, дітям буде набагато приємніше. І ми хочемо кожен подаруночок зробити для кожної дитини, тобто не завести це ящиками.
Волонтер Валерій Філіпчук каже, подарунки повезуть мікроавтобусом і віддадуть військовим з сотої бригади Т Р О, які вручать пакунки особисто дітям.
Кожних дві неділі ми практично на передовій. На Ліман, Куп'янськ, Слов'янськ, Краматорськ – це наша, та якби, ну, охоплюємо таку територію до наших хлопців, там дуже багато бійців.
Відправляти вантаж з подарунками дітям Лиману та Ізюму волонтери планують наступного тижня. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.